Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо у інстаграмі користуватися новими рамками Полароїд для того, щоб додавати їх до своїх історій в інстаграмі. І для цього давайте ми перейдемо до інстаграму, і до цього а, вам треба а, зробити так, щоб ви перейшли до Play Store, Play Market та перевірили, перевірили, чи є у вас оновлення для вашого інстаграму, тому що нам потрібно оновити саме Instagram до останньої версії, щоб в нас була ця функція. А далі нам потрібно буде перейти знову ж таки до Інстаграму, і давайте натиснемо на ваша розповідь. Тут ви можете або зробити фотографію, або обрати щось. В принципі, це не важливо, можете обрати знову ж таки, да, а, так, будь-яку фотографію. Далі нам потрібно буде з вами перейти до а, додати. Ось так от, і тут ми з вами знайдемо рамки, тобто у вас повинно бути написано нове і саме рамки. Тут нам потрібно буде з вами натиснути на рамки, і далі вам потрібно буде обрати будь-яку взагалі фотографію, це не, не важливо. Ми можемо обрати і, як ми бачимо, додати підпис. Тобто ми можемо так додати підпис. І далі ось так от ми можемо додати, наприклад, якось. Ми можемо змінювати. Також у вас є можливість, наприклад, додати декілька фотографій, тобто ось така от, дуже корисна функція тут. І ми можемо її, їй користуватися. Тобто ось так от це працює. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.